І усім привіт знову! З вами, як завжди, я. І сьогодні ми продовжуємо проходити спецоперації Call of Duty Modern Warfare 2. Двійка із математики. Сьогодні проходимо знову снігоходи Time Trial. <clears throat> Чесно, не люблю ці спецоперації, так скажу. Погнали! З квікстартом, я думаю, має бути все нормально. Ой, уже не буде все нормально. Ну чому? Так, головне у цей прапорець попасти, бо того, що тоді буде погано. До речі, ставте лайк, якщо ви теж чекаєте на одужання Сашка. Я з ним ще так сильно не знімав. Після MW2 спецоперацій, коли я їх допройду, то десь уже у липні я буду потроху знімати із Сашою вже. Правильно? Добре. Давай. Що ж, це був Time Trial. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Скоро, коли я пройду всі спецоперації, також вийде топ 5 найтяжкіших спецоперацій для мене. Що ж, усім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, якщо це так, і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Дякую. Чим більше підписок, чим більше лайків, тим швидше будуть виходити нові відео. Що ж, всім дякую за перегляд. Ще раз всім удачі, будьте здорові, не хворійте мені тут, а то мені треба, щоб ви були здорові, щоб далі продовжували підписуватись. А, і, до речі, щоб підписатись на канал, вам треба просто натиснути на мою... Нам треба просто натиснути на одну кнопку знизу. Вам не тяжко, а мені приємно. Підписуйтесь ті, хто підтримують Україну, адже 70% всіх коштів, що я заробляю на цих відео, іде прямо на ЗСУ. Що ж, усім дякую ще раз і усім па-па.